Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 384-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Наші захисники ліквідували 740 російських загарбників. Загальна кількість хороших мертвих росіян перевалила за 160 тисяч тушок.
Протягом доби наша авіація завдала понад 10 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили 5 районів зосередження особового складу та військової техніки противника, 3 склади боєприпасів та 4 засоби радіоелектронної боротьби загарбників. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 740 російських загарбників, знищили 10 танків, 15 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 11 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 13 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться в соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.